Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Сьогодні я буду готувати вечерю і буду готувати кулешу з такою свіжиною, з таким м'ясцем. Вчора я була в сестрі, сестра мені дала м'яса, сала, і я буду зараз то нарізати і буду готувати таку вечерю. Отаке сало в мене є з м'ясцем разом прослоєчка. І я буду нарізати і готувати таку вечерю. Отакими шматочками буду різати сальце і на сковорідку. Отакими гарненькими, гарненькими такими шматочками. Буду нарізати, я вже підключила сковорідку, буду нарізати і смажити. Так, отак посмажу. О, ну зараз гарненько посмажиться. Кришу то все. Кришу все. І покришу м'ясо. Так. Покришу м'ясо такими кусочками. Воно трошки, знаєте, трошки жирне, ну але нічого, нічого. То що жирне. Я цибульку вже маю нарізану, все як має бути. Так, так. І ще візьму такий кусочок. Такі аби не були грубими кусками, знаєте, аби воно скоріше. Воно молоде, воно не старе, воно молоде, воно що ще має там якихось 9 місяців. Та свинка мала і добре є. І от тако добре є. Все. Зараз я то сало перемішаю.
Так, в мене сало так пустило жир, файно підсмажилось, таке зробилось червоненьке. І я тут викидаю все м'ясо. Все м'ясо сюди, щоб воно то все разом смажилось. І вже в мене кипить окріп на кулешу. Зараз буде в мене кулеша. М'ясо у мене смажиться, і тут в мене кипить окріп. Кипить окріп, і я буду варити кулешу. Буду варити кулешу. Не знаю, скільки тут у мене водички є, я ніколи не замірюю. Даю так, чайну ложечку солі собі даю. Води, може, тут є з 1,5 літри. Напевно, що так з 1,5 літри. І маю тут масло. Може, з 50 грам даю масла сюди і підключаю вогонь більший і буду засипати кулешу. Більше нічого не даю, масло і сіль до тої кулеші. От маю тут кулешу таку дрібнесеньку, таку, ну так як мука дрібненька. Не крупа, бо є крупа грубша, є та так як мука. І засипаю на кулешу. Така буде кулеша шкварками. М'ясцем. Ну от, вона зараз побулькає, кулеші скільки треба. Багато не треба, трохи побулькає, побулькає і буде готова.
Все. Най вона собі там пахтить, знаєте, вона отак буде пахтіла і готується швиденько. Так, мої дорогенькі, кулеша моя вже готова. Бачите, о, така файна зробилася, файна така. А смачна, добра така, дуже файненька. Ближче вам покажу. Бачите, яка файна зробилася? Дуже файна. Я цей газ відключаю великий і дам її трошки назад на ту маленьку конфорку, щоб вона доходила. Отак. Накрию і дам її назад. А тут в мене смажиться м'ясо. Добре. Най воно смажиться, я тим часом поріжу цибульку. О, і м'ясо, сало таке смакота. Одна смакота. Скажу вам, що одна смакота. Так, а я тим часом поріжу цибульку, покришу. Це най смажиться. Цибулі я маю начищеної багато вже. І я її візьму і, ну, там більше цибульки, не буду так чуть-чуть, багато там цибулі. Мию і покришу цибулю. Так, і скришу її. Як скришу, то так і буде, знаєте? От як скришу, так і буде. Але так, щоб було багато. Бо цибулька добре, як в такому м'ясові є. Вона смачна. Так, в мене м'ясо підсмажилось, і я вже висипаю сюди цибульку і маю накришений чесничок. Все разом. І цибульку, і чесничок. Чекайте, кусочок ще не докришила, зараз докришу. О, не виділа. Кусочок не докришила, зараз докришу. І зараз посолю, поперчу. Ну, отако.
Все на око. Думаю, що то буде добре. Перчу так, гідно. Не знаю, попробую, які ще там маю приправи. Купила в магазині, хвалили, що дуже добре. Я взагалі-то не дуже приправами користуюся, але хвалили, що дуже добре, то спробую. Відкрию зараз хоч одну приправу і подивлюся, що вона собою представляє. Добре, накриваю і най воно тушиться. Тако. Так, мої хороші, я ще добавлю тут листочок такий лавровий, небагато. Один такий кусочок і один. І тут ще маю той перчик, різні суміші перців, щоб гарно пахло. О, красота, красота. І все тут помішаю. Спробую, що тут м'ясо собою представляє, чи воно вже готове. Сало то готове, знаєте, а м'ясо треба спробувати, чи воно готовеньке. Я того так його шматувала тоненько, щоб воно швидко, швидко всмажилось, щоб недовго. Я зараз витягну кусочок і спробую. А то накрию. Ай-яй-яй. А то накрию. Все. Ну от і все, мої хороші, вечеря моя готова. Кулешу я виключила. Буду накладати на тарілочку. І м'ясо я свіжину виключаю. Таку смакоту я виключаю. Все, вона вже готова. Бачите, така у мене вийшла красота, така смакота. О, дуже, дуже смакота. Дуже смакота така вийшла. Це вся цибулька попарена, вся тут там, може, десь чуть-чуть там, але вона вся файненька. Ні, вся, вся добре. І тут у мене така вийшла кулеш. Бачите, така вийшла кулеш. З таким м'ясцем. Угу. Так.
Зараз я буду накладати на тарілку. О, пара йде, бачите, все класно. Так, буду накладати на тарілку. О, як файно. Як файно така кулеша. Бачите, яка гарнюня, така гарнюня. О, красота. Я рідко вару кулешу, але часом є, що хочеться такого добренького. Ну от. І тут буде таке м'ясце. Таке буде м'ясце. Красота. Листочок лишу, листочок лишу, а то все сюди на тарілочку. О, отака. Така вечеря. Така смачна вечеря. Все, мої солоденькі, вечерю я пририхтувала, отака кулеша. Файно помащена, з м'ясом, з таким сальцем, з цибулькою дуже добротна. І тут квашені огірочки з чесничком. Красота. Красота. А я вам всім дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую. Зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Всім пока.